Був учора на параді перемоги на Красній площі. Перед великим мавзолеєм стояло військо і народ. Мій любимий маршал Жуков прочитав урочисту і грізну промову перемоги. Коли згадав він про тих, що впали в боях у величезних, незнаних в історії кількостях, я зняв з голови вбрання. Оглянувшись, я помітив, що шапки більше ніхто не зняв. Ішов дощ. 30, якщо не 40 мільйонів жертв і героїв, ніби провалилися у землю або й зовсім не жили. Перед величчю їх пам'яті, перед кров'ю і муками не стала площа на коліна, не замислилася, не зітхнула, не зняла шапки.